В Україні Музей воєнного дитинства постійно документує та оцифровує матеріали, пов'язані з дорослішанням під час війни, та представляє архівні матеріали в різних медіа з метою інформування широкої аудиторії про цей досвід. Працівники музею роблять це для того, аби допомогти людям подолати наслідки психологічних травм і запобігти травмуванню інших, і водночас зміцнити порозуміння на колективному рівні, що сприятиме особистому і соціальному розвитку, розповідає директорка Музею воєнного дитинства Світлана Осіпчук.
Ми організація, яка документує дитячий досвід під час війни в Україні. У нас є також десь до 30, може трошки більше інтерв'ю старших людей, які пережили дітьми Другу світову війну. Але основний наш фокус на сучасній війні, як її переживають діти-підлітки, частина з них вже молоді люди, тому що війна почалася в 2014 році. За нашою методологією ми можемо опитувати і збираємо свідчення тих, хто був хоча б на день молодший чи молодша від 18 на той момент, коли почалися воєнні дії в їхньому місті. І коли ми збирали спочатку з 18-го року в Донецькій, Луганській області, це були тільки частина Сходу і окупований Крим, де ми документували. Тепер повномасштабне вторгнення зробило, на жаль, нашу географію всієї України і також свідчення дітей, які перебувають за кордоном внаслідок війни, зокрема і в Польщі, тому що, як ми знаємо, Польща була найбільшим хабом на початках для міграції, виїзду людей внаслідок війни. І в результаті ми формуємо такий архів, в якому ми хотіли би, щоб цей архів відображав різні аспекти дитинства під час війни, повсякдення, навчання, ігри, стосунки з друзями, як вони змінюються внаслідок війни, що було навколо дитини чи підлітка на момент до початку якихось бойових дій, і що змінилось, що через які досвіди вони, ці діти чи підлітки, змушені були пройти, як вони з цим давали собі раду, як вони допомагали людям навколо, як про них дбали люди навколо і як справлялись сім'ї. Тобто наш фокус – це повсякдення і ті зміни, які в нього привносить війна.
Музей воєнного дитинства збирає та документує дитячі враження, думки та емоції. Я запитала у директорки установи, чи під час інтерв'ю вони помітили, що серед дітей, підлітків зріс рівень агресивності, чи ця війна впливає таким чином на дітей.
Наша методологія, вона полягає в тому, що ми документуємо Свідчення тих, хто знаходиться в більш-менш стабільній ситуації. Тобто, якщо дитина от зараз переживає якийсь гострий досвід, не час для того, щоб записувати її, підходити до неї з запитом на запис досвіду. І коли ми говоримо з дитиною чи підлітком, то вже ситуація більш-менш стабільна. Наші респонденти вже пройшли якийсь шлях, як сказати, рефлексії власної або якогось такого справляння з ситуацією. Про агресію не скажу. Я розумію теоретично, що це має бути проблема, тому що і для дорослих, і для дітей ось ці досвіди безсилля якогось пов'язані з навколишньою ситуацією, вони, їх треба вчитися відреаговувати свої почуття і так далі. Звісно, в ситуації запису інтерв'ю, якщо дитина сама не захоче про це розказувати, ми її розпитувати не будемо, тому що все-таки це діти, це підлітки, це крихка ситуація. Ми питаємо тільки про те, що вам розказала, і, в принципі, якісь моменти, якщо дитині там чи підлітку складно про це говорити, вони мають повне право відмовитись від якихось запитань. Але загалом із тих інтерв'ю, які є в нас, я б не сказала, що агресія – це якась така нова проблема надмірна. І з того, що можна в інтерв'ю побачити, це те, що війна дуже швидко нормалізується в дитячих досвідах. Нам, з одного боку, як дорослим, і треба це робити, тому що якщо не нормалізувати, наприклад, навички захисту під час ракетних тривог, під час обстрілів, це має бути просто як автоматично в дитини вироблено, і тому це має бути нормалізовано. Через це там школа або інші там, не знаю, місцева влада, вони на багатьох рівнях ці речі для дітей, для захисту їх нормалізують, і діти так само нормалізують багато інших воєнних реалій, знаються на зброї, це ми дуже багато можемо простежити, розрізняють якісь види ракет, розрізняють, чим саме росіяни обстрілюють їхні населені пункти прямо зараз, розрізняють одяг воєнних, можуть розрізнити роди військ, якісь такі речі. Тобто війна дуже близько порівняно з ситуацією до повномасштабного, дуже близько до набагато більшої кількості дітей, і вони, на жаль, вже в цьому дуже добре розбираються.
Крім того, Музей воєнного дитинства збирає речі дітей та підлітків, з якими проводить інтерв'ю.
Речі можуть бути абсолютно різними, тому що ми питаємо про повсякдення, і речима воєнного дитинства виявляються теж абсолютно різні речі повсякдення. Звісно, найбільша категорія – це дитячі іграшки, це якісь книжки, все ще можемо дорослі бути спокійні, книжки все ще в фаворі у дітей, як їхній спосіб справлятися з ситуацією. Це можуть бути, не знаю, щоденники, які вели діти в різні моменти, або там художні альбоми, і от вони там відмальовували, відрефлексовували художніми якимись засобами. Це можуть бути Якщо це менші діти, це малюнки такі просто там я, мама, тато і війна, і ракети. Ну, все, що приносить війна з собою, це може бути ковдра, якою вкривалися в підвалі, тарілка, з якої їли в підвалі, свічка у нас є в колекції, наприклад, з Харкова, яка мала бути символом домашнього затишку, а стала помічною свічкою під час блекаутів. І, на жаль, знову Харків проходить зараз через цей досвід в повній мірі, навіть, мабуть, сильніше, ніж попередні роки. Все, що завгодно, одяг, наприклад, у нас є піжама, в якій евакуйовувались, кросівки, в яких потрапили під обстріл. Багато тепер, от після повномасштабного, збільшилась кількість шеврони, медичні ножиці, рукавички військові. Це від батьків або родичів, які у війську і які передають свої ці речі своїм дітям там чи племінникам. Є прямо ціла коробка з кулями, з гільзами, тому що діти контактують з цим, підбираються там десь близько, коли це було до повномасштабного, близько до лінії розмежування, потім всюди тепер можна ці металічні частинки підібрати і залишити собі.
Світлана Осіпчук не є психологом, але, опираючись на свій досвід, вона розповіла, з якого віку, на її думку, варто починати говорити з дітьми про війну.
Я справді не психолог, я хочу на цьому наголосити, але з того, що я бачила, і з того, у нас є психологиня в команді, і вона з цими темами працює. Я би, мабуть, радила як мінімум не уникати таких розмов, бо діти все одно цю інформацію роздобудуть, і в інтересах батьків проговорити про це першими, а не останніми. У мене, наприклад, в Польщі теж живе мій племінник в Кракові. Йому зараз всього 7 років. І він вже 2 роки в Польщі, і він дуже добре якби все знає, чому почалась війна, хто напав, він готується там вирости і стати теж захисником, і напасти, і врятувати Україну. Тобто вони, незалежно від віку, вони пристосовують ось цю тему війни до тої вікової категорії, в якій вони знаходяться. Бо от мій племінник в 5 і в 6 років, він не розрізняв, де росіяни, а де зомбі. Вони йому були на одне, ну, я думаю, може й досі. Потім, коли старші, тобто вони ж теж намагаються собі якось пояснити, чому це відбулось, і я думаю, що для кожної сім'ї цікаво було би поцікавитися думкою дітей, чому вони думають, це відбувається, або, можливо, якісь інші речі важливі для дітей в цих аспектах. Просто про це говорити. Єдине, що, звісно, враховувати вік і не інша порада теж, вона, я думаю, не тільки психологи її дають, не додавати якихось травмуючих зображень, спеціально не додавати історій якихось супертравмуючих, тому що ми і так всі до цього, все це отримуємо в соцмережі з усього, і ніякої виховної користі ще одна картинка загибелі чиєїсь вона не додасть, і причинить тільки біль додатковий, тому бути обережними з цими зображеннями, з якимись такими історіями і бути добрими до своїх дітей і розуміти, що крім важкого завдання дорослішати, вони от ще це роблять під час війни.
Деякі батьки намагаються не говорити про війну зі своїми дітьми. Звичайно, це їх право, але у держави є свій інтерес у тому, аби наступні покоління знали про війну, аби не допустити цього знову. В цьому, зокрема, і полягає інформаційна політика. Я попросила пані Світлану прокоментувати, якою, на її думку, має бути політика пам'яті в Україні, адже вже зараз варто замислитися над її формуванням, щоб те, що українці придумають, закладуть зараз, мало результату в майбутньому.
Я зі свого боку, і я думаю, що багато інших організацій, наша організація зі свого боку, ми бачимо ось якусь таку тенденцію, що у дітей до них ставлення таке інструментальне. Тобто дитина бачиться або в такій позиції додаткових фігурок, коли йде якесь вшанування загиблих героїв, якихось подій, або ось медіа дуже люблять історії, коли дитина щось зробила таке героїчне, надзвичайне, умовно кажучи, понад середніми якимись зусиллями, там зібрала 100 тисяч, їздила теж кудись, виступала для поранених чи щось таке. Але я думаю, що важливо, щоб ми розуміли, що поза цими екстремумами ролей для дітей є ще дуже багато всякого іншого повсякдення і інших речей, через які діти проходять, і щоб ми не зловживали своїм намаганням от якраз всю пам'ять про війну звалити на наших дітей в майбутньому. Якби я була в такій чарівній ситуації, де я б могла визначити засади інформаційної політики, то я би, мабуть, більше уваги приділяла от якраз інформаційним якимось кампаніям стосовно важливості дбати про себе, дбати про своє психологічне здоров'я, як давати собі раду, коли там бачиш або переживаєш якусь травматичну подію. Тобто люди, які будуть в майбутньому, нинішні діти, якщо вони будуть мати ось ці підкріплені державою навички там, емоційного інтелекту, емпатії і так далі, вони набагато краще будуть розумітися в інформаційній політиці і в тому, де ними намагаються проманіпулювати, а де ні. Тому я би більше от якось не на формальний бік цього завдання звертала увагу, а на якраз таки на піклування і на розбудову таких навичок, яких <laughs> називають.
Світлана Осіпчук займалася темою меморіалізації Голокосту. Я попросила співрозмовницю з цього багатовекторного питання виділити саме тему пам'ятників та меморіалів. Як вдихнути життя в ці гранітні споруди, щоб вони відгукувалися у людей, викликали почуття, наштовхували на роздуми.
Це може бути тільки, на мій погляд, в одному варіанті, коли і меморіали, і гранітні пам'ятники, як ви кажете, що вони будуть зводитися в консультаціях і розмовах з місцевою громадою, де їх ставлять. Якщо пам'ятник привозять десь з центру умовного і кажуть, це ваш пам'ятник, ви маєте отак пам'ятати свою місцеву історію, це, звісно, не спрацює. Якщо перед цим якісь громадські обговорення, можливо, якісь просвітницькі приклади, або навіть просто для початку вислухати місцеву громаду і зрозуміти, що саме вони хочуть пам'ятати, що для них важливо, це буде мати набагато більший успіх, ніж якась централізована кампанія. Тобто вона, звісно, теж має бути, але в цьому і, здається мені, вся суть нашої реформи децентралізації в тому, що громада має собі забрати назад ось цю агентність в питаннях пам'яті, самим вирішувати, як і що вони хочуть пам'ятати. Звісно, якісь у нас є там структури національного рівня, які можуть надати експертний висновок чи якісь такі речі, якщо це потрібно, але вирішувати мають люди в громаді, а не якось їх збоку навчати, пам'ятати чи щось таке. Ну і плюс, це просто пам'ятник сам по собі без участі людей в процесах комеморації, пригадування, пам'ятних датах. Це буде просто ще один якийсь елемент ландшафту, який нічого насправді не символізує. І ми зараз живемо в такій країні, в якій ще досі позалишались пам'ятники з радянських часів, які от саме таку функцію мають. Ніхто не знає, що цей пам'ятник точно символізував, але просто от він тут стоїть і вже там нічого для громади не означає. Ніхто не хоче туди прийти і покласти якусь справді щиру квітку.
Нагадаю, що моєю та вашою гостею була Світлана Осіпчук, директорка Музею воєнного дитинства.